Генератор – це по суті маленька електростанція, яка заряджає акумулятор і живить усе. Якщо він виходить з ладу, то вас чекає або буксир, або щось в стилі «Поштовхай мене, брате». Тож давайте разом подивимось, як замінити генератор на мотоциклі KTM Duke 390 2014 року. Покажу усе від зняття пластика до встановлення нового генератора. Поїхали! Спочатку вам не потрібно, не обов'язково знімати бак та його обліцовочку, це я виконував другі роботи. З чого ми почнемо? Це з зняття дуги та ось цього пластика кожуха нашої зірочки. Що нам тут потрібно? Тут в нас на 5 на дугі, тут в нас на 8 два шестигранничка, наша дуга буде вільна. Зараз знімаємо кожух пластик нашої зірочки. Тут в нас шестигранничок на 6 і 3 бовтика з головочкою на 8. Поїхали!
Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Зняв кожух, зняв дугу. Бачите, в якому стані це все відмиється. Обов'язково, бо не можу на це дивитись. Так, що тут далі? Далі треба зняти ось цього пластика. Тут в мене під хрест два бовти. І буду використовувати ось таку маленьку відкруточку. І знизу 4 бовти. Нащупуєте, знімаєте і знімається пластик. Усе, логічно. Друзі, проходимо тут обов'язково ганчірочкою, щоб в мастило нас не попала ніяка там, коротше, зайва фігня. Що ми зараз робимо? Підготовуємо чистесеньку тару. Я підготовив дві, але я сподіваюся, що мені ось цієї вистачить. І відкручуємо ось ці на 8 тут в круг і починаємо його зривати. Буде виливатися мастило.
In the world blind. Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear
Відкрутив усі болти, почало вже капати мастилко. Ось тут є за що схопитися, так що тут так можна... О, масло в доброму стані ще. Не буду його, може, замінювати, а може і буду. Так, щоб воно стекло.
Ну і ось так обережненько, обережненько. Хай воно у вас стикає, щоб потім тут на полу не було у вас всякого бруду. Ну, коротше, тут все логічно. Давайте я зараз, воно в мене скапає, і подивимося, що у нас далі. Ну, друзі, стекло мастило. Пройшло десь декілька хвилин. Воно в нас тут статор-ротор на магніті, так? Тому трішечки розшатуємо, як можемо, і потім у нас впирається. Це звичайний магніт. Оп, робимо ось так. І ось воно, наше серце генератора. Бачите, який тут бруд. Це обов'язково все почиститься. Який тут бруд. Ну нічого страшного. Це усе буде чиститися. Тепер під баком свого мотоцикла знаходите штекер, котрий соєдиняє наш генератор та регулювач, реле-регулятор. Ось це з реле я вже відімкнув, тому що воно і так було в мене відімкнуто. І ось бачите, це з генератора. І виводимо ось цей провод донизу, і наша кришка з картера вільна. Так, відкручуємо тут три болти, в мене такий Т20. Це шестигранник на 4, здається мені. Відкручуємо, вони легко йдуть, як ви бачите. І ось тут зверніть увагу, що вам потрібно ось тут на 8 відкрутити кріплення самого провода. Просто три болти. Зверніть увагу, що це у вас буде на силиконі. Я вже відідрав тут цю прокладинку, котра вже не потрібна. Тут трохи силікону ставлять герметик. Знімається ось ця штука, кріплення. Знімається провод. Запам'ятовуємо, як воно було. Знімаємо ось це кріплення і все. Це в мусор або на стіну. Хай висить. Ну а тепер мастило в стороночку, щоб не розлити, і займаємось чисткою. Буду чистити цю брудоту, буду знімати цю непотрібну вже прокладинку, все зачищати і буду зачищати тут. Поїхали!
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly Take a step today. I will never be the
Друзі, коли ми все почистили тут і тут, до речі, напишіть у коментарях, а як знімаєте старі прокладинки ви, яким способом. Беремо новий генератор, замовлював звичайний китайський. Кому цікаво, напишіть мені в тіктоці, то я скину вам ссылочку, де замовлював. Як ми його встановлюємо. Зверніть увагу, що тут в нас є така виїмка. Ця виїмка, вона під ось ці приблуди. Встановлюємо її ось так. Там можна накинути одного болтика. Зразу прокидуємо до нашого витвору ось тут. Ставимо і закручуємо назад нашу державку та закручуємо державку ось там. До речі, вона повинна стояти ось, вибачаюсь, ось так. Так, це кріплення потрібно, щоб отак у вас стояло. Так, щоб ви бачили, це дуже важливо, щоб ось так пішов наш провід. Чіпляємо на місце це, як і було. Тут треба намазати герметиком трошечки, посадити його. І тут зверху теж підмазати. Це теж обов'язково. Ставимо новесеньку прокладинку і слідкуємо, щоб тут не вискакувало, бо в мене чогось воно, блін, вискакує. Ставимо прокладочку і ставимо усе на місце, ребятушки. Наживлюємо усі бовти, потім затягуємо їх хрест-нахрест, протягуємо наш дріт, як він і був, заливаємо мастило, нове мастило заливаємо. І все, катаємось, ставимо лайк, підписуємося і шукаємо на моєму каналі ще більш цікаві відоси для вас. Давайте!